Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш, і сьогодні в нас черговий випуск. Сьогоднішній випуск ми присвячуємо рибалкам двадцять двадцять п'ять. Цю серію передач ми робимо наприкінці двадцять четвертого року. І е, чому цей випуск присвячений рибалкам двадцять двадцять п'ять? Тому що е, на цій рибальці ми будемо використовувати лише ті продукти, які будуть доступні у двадцять п'ятому році. Це Дабл Кекс і це наживка Віагра. Сьогодні ми будемо ловити на чотири вудки. І е, в якості прикорма в нас буде Дабл Кекс. Е, сьогодні це будуть два смаки. Один е, з моїх самих найулюбленіших смаків – це слива з шоколадом. Я дуже багато років використовував смак слива по будь-якій мирній рибі. І ми вирішили зробити його ще смачнішим, зробили його з додатком шоколаду. На двох вудках буде Дабл Кекс слива шоколад, і на двох вудках новий смак, який використовує наша компанія «Фанатик», це кальмар журавлина. Кальмар журавлина, він більш призначений для коропа, але на нього також клює будь-яка мирна риба. І якщо слива шоколад, він найулюблений, найулюблений для будь-якої риби, то е, журавлина кальмар е, заточена саме на коропа. Як я вже сказав, дві вудки буде слива шоколад, дві е, кальмар журавлина. І в якості насадки буде наша новинка, це наживка Віагра. Вона у нас е, випускається в двох розмірах і в двох кольорах. Е, блакитний і рожевий. На одній вудці буде комбінація лише блакитного кольору, великого і маленького розміру. На другій вудці буде рожева віагра, також малого і більшого розміру. Третя вудка – це комбінація блакитного і рожевого, великий блакитний і малий е, рожевий. І четверта – це велика рожева віагра і маленька блакитна. На наш погляд, в якості наживок е, блакитний і рожевий колір дуже незвичний для риби і є у дуже обмеженої кількості виробників. І завдяки незвичному кольору, незвичній формі, незвичному смаку, ця наша насадка Віагра, вона викликає велику зацікавленість. Ну, а як це буде справді на ділі, ми сьогодні побачимо. Зараз в цей час кожне клювання, воно дуже важливо, тому що зараз дуже-дуже важко умовити рибу клюнути. Це не, те, не, не той період, як влітку, коли набагато легше заставити гарну рибу клюнути. Але ми на рибальці і сьогодні це спробуємо.
Також, друзі, в двадцять п'ятому році, я думаю, вже на поч-, на початку літа е, у продажу з'явиться наш е, пелець, пелець власного виробництва. Ми дуже багато над цим працювали для того, щоб він був дуже ефективний і дуже була невисока ціна. Пелець – це одна із найкращих е, видів підгодування. І сьогодні, так як ми рибалимо на штучній водоймі, тут стояча вода, завдяки човнику ми прикормимо місця, де будемо ловити на наш Дабл Кекс і Віагру. Зараз заправляємо човник наш Дабл Кекс, нашу Віагру і наше підгодування пелець двадцять двадцять п'ять. А зараз я вам хочу показати, як, яким чином, коли наш човник е, приходить на точку, е, вигружається пелець. От він прийшов на точку і ми його відчиняємо. Дуже зручна штука, дуже дорога, але як помічник дуже крута. Так. А зараз ми продемонструємо, як уся снасть е, потрапляє на точку і вигружається.
Так, друзі, все. Всі снасті у воді. Сьогодні, на жаль, в нас є лише десь максимум п'ять годин ловлі. Дуже короткий день, тому сьогодні ми вже використовуємо і пелець, і за, за рахунок човника поклали нашу наживку там, де я очікую більше шансів. Це глибина три і сім — три і вісім. Чекаємо, чекаємо. Я дуже сподіваюся, я дуже сильно хочу, щоб клювання відбулось. А відбудеться воно чи ні, ми побачимо. Ой, хороший. Хороший.
Так, друзі, не дивлячись на те, що було небагато часу, відбулось перше клювання. Воно було дуже важливо і вже ось він тут біля мене. Біля мене це в нас спрацювала Віагра, але яка комбінація? Гарний, дуже гарний, дивіться. Зараз ми дамо йому ковтнути повітря. Так, я бачу, це Віагра, комбінація рожевої і блакитної. Це наш дабл кекс слива шоколад і рожева Віагра з блакитною. Дивіться, який гарний. Так, будемо його брати, відпускати. Так, є! Є, хлопці. Так. Єсть, хлопці. Ой, хороший. Дуже гарний. Так. Так, ну що? Віагра на місці. Цей хлопець скоштував її. Дивіться, яке гарне поєднання. Ну і наш дабл кекс слива шоколад. І він такий, все на місці. І в такому виді це можна відправляти знову. Ну, давайте цього хлопця. Невеличка фотосесія. Так, друзі, цей хлопець, завдяки тому, що я дав подихати повітрям, дуже спокійний. Ну, ми його зараз давайте відпускати. Дуже красивий. Дуже красивий. Спина неймовірно велика. От хай тут полеже. Подивіться на нього.
Ой, справжній актор. Відбулось перше клювання, я дуже задоволений, тому що рибалка на коропа в таку пору року — це навіть не п'ятдесят на п'ятдесят, а мабуть десять відсотків на те, що впіймаю, дев'яносто відсотків, що не впіймаю. І я дуже задоволений саме по холодній воді. Вже не перша рибалка дає результат на Дабл Кекс. В даному випадку це слива шоколад і наша нова насадка Віагра. Віагра унікальна насадка, схожих нема. Унікальна форма, унікальний колір. І самий склад Віагри, він дуже не схожий на будь-які насадки на коропа та карася. Ну а ми зараз в такому ж виді закидаємо дуже недорогий дабл кекс, який довго може стояти у воді до п'яти годин. Насадка наша на місці. І будемо очікувати, може клюне ще один. Ну що, друзі, як я вже казав, дуже мало часу, дуже короткий день. Чи задоволений я? Задоволений. Я дуже задоволений. Гарний результат, гарна рибалка, гарні емоції. Задоволений я в першу чергу тим, що навіть в, так, в таку погоду, в таке время, коли дуже холодна вода, Дабл Кекс працює, Віагра працює. Сьогодні ми також використовували е, пелець власного виробництва. Дуже багато витрачено праці. Е, навіть Ми будемо дуже старатися, щоб улітку він з'явився на прилавках. В кінці також хочу сказати велике дякую, дякую нашим воїнам, воїни, які захищають нашу батьківщину. Завдяки вам ми маємо можливість працювати, інколи вибиратись на риболовлю. Велике вам дякую. Ну, а з вами, як завжди, був Юрій Петраш. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному випуску.